Кошти, які про, скажімо, транш, про перерахування яких навіть не підозрюють власники компаній. До речі, ця маркетолог, Бедя, по-моєму, її прізвище, як заявляють у компанії, взагалі-то звільнилася за 4 дні з компанії перед тим, як перерахувала кошти. Тобто, ну, це такий цирк.
А як це можливо?
Наскільки я знаю, власник цієї будівельної компанії, ну, точніше, там така мультифункціональна компанія в Дніпрі, він теж трохи не зрозумів, що трапилось.
Тобто її підпис нелегітимний фактично, якщо вона підписувала документ під тим, що перенаправити кошти.
Так оце ж я про це натякаю, що вони самим фактом сплати цієї застави, по-моєму, зварганили нову кримінальну справу. Але прокуратура просто, ну, крізь лупу і помножену на 20 мікроскопів не бачить факту події. Тобто, якщо особа, яка звільнилась з компанії, а чи вона мала взагалі право фінансового підпису? Маркетолог, по-моєму, це не так.
Ну, бухгалтер, може, мав, головний бухгалтер.
Або CEO, CEO, те, що називається, ну, тобто власник міг, але, ну, чесно кажучи, маркетолог, хай навіть начальник управління, чи завідділом, чи щось таке, що має право
Маркетолог сьогодні фінансами <laughs> рухає, ну це щось дуже дивне.
фінансовий підпис на 44 мільйони, я холодний, чесно кажучи. От мені цікаво, чи хтось уже цей факт ну, дав правову оцінку цьому факту. Щось дуже дивно, бо як мінімум парламентський комітет з правової політики мав би якось оцінити цю подію. Тобто, по суті, ми маємо два абсолютно вбивчих сюжети. По-перше, не зовсім зрозуміло походження цих коштів, що поєднує Чернишова і ці дві компанії, чи це не хабар Чернишову? Це ж можна оцінити як хабар Чернишову. А далі пішло-поїхало. Кабмін, який робить Вищий антикорупційний суд, по суті, гілкою виконавчої влади, чи, ну, інститутом виконавчої влади, а тут питання до Конституційного суду. А чи міг такий лист взагалі бути підставою для неусунення з посади? Наскільки я пригадую, аналогічна історія із міністром агропрому, вона передбачала Заставу, по-моєму, 72 мільйони. І пан Сольський таки був відсторонений від посади. Аналогічна історія. А тут раптом, ну, якщо ви вже створюєте прецеденти два абсолютно різних в аналогічних історіях, то це як? То це головне, що більшість правників тихо заткнули язики і сидять, і навіть не мурчать. Тільки опозиція якось пробує оцінювати сам правовий бік.
Ну, бо це виглядає якийсь, знаєте, якийсь договорняк виглядає в більшості своїй.
Та це фактично є символом узурпації влади в руках невеличкої групи людей, яка підім'яла під себе не лише, наприклад, інститут президента, Кабмін, Верховну Раду, але й судову гілку влади підім'яла під себе. Тобто, по суті, ну, ВАКС вважався одним із таких справжніх острівців незалежного судочинства в Україні. Зараз ще деякі ознаки життя подає Верховний суд України, але, очевидно, це вже останнє іздихання, як кажуть. Тобто, швидше за все, що вони умудряться за пару місяців знищити і залишки незалежності Верховного суду.
Ну, все це дуже смердить, якщо чесно, тому що банки мали б заблокувати ці кошти.
Питання, ну це ж антиєвропейська практика. Вчора Зеленський в Данії скаче як молодий півник і розповідає про те, що кластери будуть відкривати. Чекайте, кластери будуть відкривати. Але відкриваючи кластери, ти щодня робиш якесь антиєвропейське рішення. Антиєвропейське рішення. І що? І ми маємо на виході що отримати? Антиєвропу в Європі, в Україні, а не... Тобто щось по суті своїй ще огидніше, ніж Угорщина.
Мені б дуже не хотілося, щоб на нас тикали пальцями в Європейському Союзі і розповідали, ну подивіться, що у вас відбувається. У вас перші особи держави, віце-прем'єр. Що таке віце-прем'єр? Це одна із перших осіб держави. Оце є оті 5-6 менеджерів, про яких говорив Володимир Зеленський. У нас же ще одна, Ольга Стефанішина, там же ж з'явилося розслідування журналістів Громадського. Більше того, після цих зйомок одного із журналістів затримали.
Так. Ну, це свіжачок. Стефанішина то приходила на посаду вже з шлейфом кримінальної справи.
І ця кримінальна справа, наскільки я пригадую, стосувалася гранту на адаптацію українського законодавства до європейського. Ну, стирили, там про 2 мільйони доларів десь йшлося. Ну, це ж були часи Януковича, так би мовити. Але пішло-поїхало далі. Мало того, що Стефанішині нічого, так би мовити, не загрожувало в історії із оформленням величезного знакового об'єкта будинка профспілок на її чоловіка. За які кошти, яким чином, я до кінця не розібрався, ну, але ну, це точно не через справжню конкурсну процедуру. Не було б Стефанішиної на посаді, враження таке, що це якийсь підкуп Стефанішини трапився. Ну, воно має такі ознаки, бо її чоловік, власний керівник компанії, яка отримала в користування будинок профспілок. Ну, дивно, але далі пішло-поїхало, коли вилізла ця квартира, яка оформлена там на бабцю чи на матір, чи на... Ну, тобто вона користується квартирою, яку не вносить в декларацію. Так, до речі, Зеленський умудрився не внести в декларацію в 2020 році, наприклад, 5, по-моєму, чи 4 з чимось, 4,5 до 5 мільйонів гривень, які він отримав через відчуження облігацій внутрішньої позики української. Тобто він отримав від облігацій дохід, який не задекларував. Пригадується за подібну історію, коли Порошенко доходив від, ну, точніше, взагалі купив облігації для того, щоб посилювати оборону, бо він купив облігації оборонні українські. Так та сама влада Зеленського поплюжила Порошенка з голови до ніг, безперервно промивала його, так би мовити, що Порошенко гроші партії відмиває. Які гроші партії? Що на ОВДП гроші партії хтось... Там було якесь рішення по тому, ну, по коштах, але щоб відмивати гроші партії, який сенс відмивати, якщо левову частку доходів Порошенко і так віддає на оборону, на закупівлю дронів і тому подібного. Але якщо він купив облігації, то ці облігації працюють на оборону держави, якщо хтось забув. Зараз, до речі, держава, ну, Кабмін не зупиняється, він генерує все нові і нові позики внутрішні на війну. І це, ну, досить суттєва частина доходів бюджету.
Але ну, от, коли дивишся на це все, для кого закон писаний, а для кого не писаний. Тобто, по суті, вони знищили державу, перетворивши державу у, ну, скажімо так, сервільну структуру для власного збагачення. Колись в Нюрнберзі, наскільки я пригадую, по нацистах було сказано, що вони приватизували державу і зробили державу елементом власних оборудок. Тобто, таке що, Зеленський і його оточення хіба не приватизували державу на сьогоднішній день? От у мене питання, скільки вигодонабувачів реальних у держави Зеленського? Досить невелике коло людей. Сказати, що українці якось, ну, добре почуваються в державі Зеленського, та ніколи добре не почувалися. Воно ніби і доходи якось зростають, але ж ціни випереджають доходи. У нас дуже веселенька ситуація за результатами червня. Інфляція 15% річних, якщо хтось не помітив. А зростання цін на продукти харчування на 22% річних.
А бензин, подивіться, що робиться.
Так це при всьому цьому, що пальне...
Вигадали зараз історію з біоетанолом.
Ну так біоетанол не мав на 10 гривень підвищувати ціну.
На 10 гривень, слухайте, а я впевнений, що ціни піднімуться і їх ніхто не буде регулювати. І так вони і залишаться.
Прикол полягає в тому, що на світових біржах нафта сира дешевшає, а бензин у нас дорожчий. Як так? Це, до речі, називається податок на корупцію. Ми платимо ціні пального податок на корупцію, тому що держава неефективна і вона вижимає гроші із сфер, які потім, не прямо, але потім руйнують врешті-решт економіку. На сьогоднішній день можна сказати, що Україна втратила ринок молочної продукції європейський. Я думаю, що в цьому році виявиться, що й зерновий ринок ми втратили європейський. Ну, а там пішло-поїхало. Якщо ми ще втратимо зараз ринки яєць і курятини близькосхідні, ну, то будемо за дві щоки хряцать курятину українську і дякувати Зеленському за наше щасливе майбутнє.
Уявляєте, вчора Національне антикорупційне бюро провело обшуки у колишнього міністра оборони Яйцесяйного Олексія Резнікова
Як їм не соромно?
в рамках справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Я ще пам'ятаю, в квітні НАБУ заявляли, що Резніков не є підозрюваним. А що такое? Що сталося?
Резніков дивним чином телепортувався. Міністр оборони, на хвилиночку, це носій оборонних секретів. Як він опинився за кордоном? Хтось може пояснити? Чи? Як? Я пригадую, як генерал Залужний, коли мав зустрічатися в Польщі із командуванням НАТО в Європі, як слідом за ним відправили цілу зграю контррозвідувальників.
А верещали як.
Так. Тобто вони просто, ну, зірвали зустріч генерала Паколі і генерала Залужного. І що на виході? А Єрмак у нас що, не носій секретів? А він щось літає туди-сюди, куди хоче. Жодних обмежень нема на ньому. Так що?
Самий найбільший неносій секретів у нас президент, мені здається. Він все видає.
Ні, цей транзитер,
Всі секрети видає.
він все видає просто з радістю, так би мовити, зливає по гарячих слідах. Що йому вклав, те в нього й на язиці.
Мені просто цікаво. Ну, і, звичайно, будемо, звичайно, чекати, що ж там, які результати будуть цього обшуку. А кажуть, що детективи вилучили неврахований телефон і низку значущих документів. Колишнього міністра заздалегідь не попереджали. Поки що цю інформацію не коментують. Будемо чекати. Я дуже очікую. Я дуже цього очікую. Ну, дивіться, у нас, звичайно, зірочки – це слуги. 123 слуги на цьому тижні реєструють в Верховній Раді законопроект про
Декриміналізація.
юридичні аспекти законопроекту цього 13423.
Так.
Чи як він називається, я навіть не знаю, як його назвати.
Ну, він скорочено називається про декриміналізацію діяльності, по-моєму, оборонних закупівель, щось таке, в галузі оборонних закупівель.
Ну, мова йде про те, от журналісти вже дослідили, Центр протидії корупції, збройні контракти сьогодні отримують дуже близькі до однієї особи оточення Зеленського, особи типу Тимура Міндіча, компанії. І в чому суть? В тому, що якщо цей закон набере чинності, то деякі фігуранти справ, уже відкритих кримінальних справ, можуть уникнути покарання. На деяких, на яких можна було б відкрити кримінальні справи, вже справи не відкриєш. Більше того, це ж може відбуватися дуже довго насправді, бо згідно цього закону, якщо говорити про строки, ну, по-перше, імунітет заднім числом, раз. Абсолютна концентрація повноважень в руках генпрокурора відбувається. Тобто генпрокурор там взагалі особливе місце займає. Мені цікаво, а що...
Так.
Якось так дивно збіглися обставини, коли призначили нового генпрокурора, а до цього 1,5 роки у нас його не було. І тут він знадобився. І тут висувають, викатують нам оцей законопроект. Причому 126 слуг автори.
Ну, я б сказав, що тоді у нас вводиться посада прокурор-касир. Ну, да.
О!
Ну, чого ж ходить далеко, зразу обілечувати, так би мовити, прямо в Генпрокуратуру. Викликають директора якогось оборонного підприємства. Зразу подивились баланс, сказали: чувак, з тебе скільки тут? Іди работай. Ну, не сплатив, зразу ж кримінальна справа. Красиво, ефективно і, так би мовити, купони стрижуться з великим задоволенням.
Причому, дивіться, все ж це буде прикриватися контрактами з Міноборони. Є в тебе папірець, контрактик з Міноборони? Все! Що ти там робиш?
Так без з Генпрокуратури ніхто з тобою не підпише контракт. А оце мені цікаво. Наприклад, був колишній керівник НАБУ Ситник. І тільки почалася війна, Ситник вскочив в збройний бізнес, почав займатися постачанням боєприпасів. І не він один, називалися там імена екс-депутатів і діючих депутатів, які до закупівель причетні. Але є таке поняття, як дебіторська заборгованість. І цієї дебіторки набралося, ну реально на 15-річні терміни, по-моєму, навіть Ситнику, на Ситнику дебіторка теж висить, там мільйони, на якісь мільйони і мільйони.
Так вони вирішили, щоб собі не геморроїть, так би мовити, вони взяли і декриміналізують це все діло. Тобто через їхні непоставки боєприпасів загинули тисячі людей. Тисячі людей. Я нагадаю, що Міноборони досі ніхто не арештований у справі, наприклад, такої компанії, як Львівський арсенал. Причому, коли на Львівський арсенал справді гнали як, ну, з метою викидання з ринку як конкурента, це була одна справа. Але коли контрагенти, коли тут повідкривали купу кримінальних справ і тому подібне, і раптом виявляється, що півроку в Словаччині контрагента Львівського арсеналу лежать, ну, десь 20 тисяч снарядів 122 міліметрових, і їх півроку Міноборони не вивозить із Словаччини, то це як? І в Міноборони ніхто не арештований. І що цікаво, що там є такий персонаж Шарапов, який, звичайно, в 22-му році підім'яв все це під, так би мовити, особистий контроль. Це такий подільник, звичайно ж, Єрмака. Батько Шарапова колись працював в одній з оборонних компаній українських, тобто це робота з боєприпасами, це сімейне у них. І от трапився прикольчик. По Шарапову ніхто не працює. Шарапов далі сидить, мало того, він з заступника міністра перетворився у радника Умерова, і при всьому цьому контроль над закупівлями, судячи з усього, утримував вже в статусі радника, а не заступника міністра. Тобто весь цей цирк, він, ну, це просто знущання справа, знущання з якихось нормальних конкурентних умов. Головне, що ця шарашка імені Єрмака, а він над нею, ну, він її, так би мовити, цемент і рушійна сила. Вона ні в чому ніде не несе ніякої відповідальності ні за які злочини взагалі. Ну,
А я вам скажу, от приклад справа Смірнова про узбережжя. Адвокати кажуть, слухайте, а які у вас питання можуть бути до Смірнова? А він хто? Яким чином? Він консультант, він радник на громадських засадах.
так.
От людина може собі дозволити приходити до президента в офіс.
Ну.
Скажіть, будь ласка, для вас відкриті двері в офіс президента? Ви отак зайдете порадити президенту що-небудь? <laughs> Я б з задоволенням порадив би.
А в мене ще одна кандидатура на посаду зірочки. Це Олексій Арестович. Тобто
О!
тут якраз коли почали вилазити оці і кадрові, в тому числі, приколи, факапи, то цікаво, бо Арестович за чутками виїхав з України вже в званні полковника. Ну, які ж люди підписували подання на полковника Арестовича?
Ну, слухайте, з таким лицем і з таким званням, та не випустити з країни.
Ну,
Ну як?
красавчик, Льоха красавчик, Льоха. Тобто, якщо на Банковій сидів абсолютно, ну, чувак, який працював на агресора, по суті, і він спокійно залишив територію країни і жодних розслідувань